Привіт, друзі! Мене звати Baloh Renata, ви на моєму YouTube-каналі з вивчення угорської мови. І в цьому відео ми будемо продовжувати тему дієслів, обговоримо певні нюанси, які вам потрібно знати про дієслова в угорській мові. Спочатку ми поговоримо про ті дієслова, які закінчуються в інфінітиві на oni, eni. Наприклад, tanítani – навчати або segíteni – допомагати. Деякі книги або мовознавці роблять акцент на те, що людина має якимось граматичним шляхом вивчити, як утворювати інфінітиви. Однак, з точки зору нашої школи і особисто мене, логічнішим є відразу вивчити в інфінітиві дієслово, адже цей інфінітив потім буде впливати на формування минулого часу, на формування наказового і умовного способу. Тому, якщо ви починаєте вивчати дієслова в угорській мові, не вчіть тільки корінь слова, наприклад, segít, olvas, а відслідкуйте і відразу вивчайте в інфінітивній формі. Segíteni, készíteni, tanítani, щоб у вас в голові вже було відкладено, як це дієслово буде звучати в інфінітиві, адже згодом воно вам знадобиться і буде набагато легшим, якщо ви вже на автоматі будете знати, яка інфінітивна форма дієслова. А зараз ми поговоримо про теперішній час з дієсловами, які закінчуються на они, ени в інфінітиві. Їхнє провідмінювання буде дещо відрізнятися від того, що ми з вами обговорювали в першому відео, а саме наявність О Е в цих словах буде десь залишатися, десь забиратися. Наприклад, візьмемо таке дієслово, як készíteni – готувати, tölteni – проводити час, наприклад, або наповнювати щось чимось, tanítani – навчати. Якщо говоримо про особу я, én tanítok, én készítek, én töltök. Oni, eni забрали, ок, ек, ök додали. Особа те буде відрізнятися в цих ситуаціях, тому що е, по правилах ми маємо О Е залишити, щоб додати букву С. Наприклад, te tanítasz, te készítesz, te töltesz. О Е залишили. Однак в розмовній мові дуже часто ми чуємо készítsz, tanítsz, töltsz, segítsz. В деяких ситуаціях досить природньо говорити készítsz, tanítsz, бо воно звучить гарно. Уже в такому слові, як töltsz, трошки складно, л, т, с вже три приголосні. Або таке слово, як érteni, розуміти, értsz, трохи складно, бо вже три приголосні р, т, с.
То в таких випадках краще дійсно сказати értesz, töltesz, бо звучить милозвучніше і легше вимовити. А в таких словах, як segítsz, tanítsz, készítsz, там є ця довга і, яка трішки м'якшить вимову. І особисто я, наприклад, не змушую учнів зубрити készítesz, tanítasz, töltesz, тому що це просто додаткове правило, яке, в принципі, можна в деяких словах уникнути, і не кожен угорець говорить повністю ідеально. Тому я залишаю це питання на ваш розсуд, але як базове правило ми маємо про це поговорити. Третя особа залишиться незмінним, без закінчення. Ő ön tanít, ő ön készít, ő ön tölt. Mi készítünk, mi tanítunk, mi töltünk. Нічого не змінилось, ми додали до кореня unk, ünk. Особа ти теж має отримати додаткову літеру. Ti tanítotok, készítetek, ti töltetek. Але так само, як з особою те, легше сказати tanítok, készítek, töltök. Але знову ж таки, будуть ситуації, де tanítok, készítek буде звучати досить гарно і природньо, уже töltök не дуже. Там уже бажано töltetek, додавати цю літеру «е». Тому краще в цих ситуаціях або орієнтуватись знову ж таки на природнє звучання, на те, як вам звучить це слово, гармонійно чи ні, або ж вивчити правило і так його використовувати. Якщо ви скажете készítek, проблеми не буде. Головне наголошувати наявність двох «т», бо készítek – це я, készítek – це ти, тому тут будьте уважні. А ось у третій особі множини ők, önök, о, е, készítenek, tanítanak, töltenek мусить бути, бо з ними легше вимовляти слово. Десь буде теж нормально, якщо ви скажете készítnek, tanítnak, це не є великою бідою, вас зможуть зрозуміти люди. Але якщо хочете звучати гарніше, то слідкуйте за тим, що треба цю О Е там додавати. Додаткові слова такі як mondanak, játszanak, értenek. Пишіть свої приклади в коментарях, якщо маєте запитання, обов'язково задавайте. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви все ще не підписані, і вивчайте угорську мову разом з нами. Бувайте!